У 1978 році бригада геологів, яка працювала в кар'єрі з видобутку вогнетривкої глини на території Донецької області, зіткнулася з об'єктом, який не вписується ні в одну відому наукову класифікацію. На глибині 8,5 метрів ковш екскаватора натрапив на щось настільки тверде, що оператор спочатку вирішив, що наткнувся на бетонний фундамент забутої споруди. Однак витягнутий на поверхню предмет виявився ідеальним сферичним тілом діаметром 91 см і вагою, за приблизними оцінками, що перевищує 120 кілограмів. Поверхня сфери була абсолютно гладкою, майже дзеркальною кольору обсидіану, з ледь помітним металевим відливом, що проявлявся під певним кутом освітлення. Первинний огляд на місці не виявив ані зварних швів, ані слідів механічної обробки, ані якихось ознак того, що об'єкт був створений промисловим способом. Геологічна експертиза пластів, що оточували знахідку, показала, що вік глинистих відкладень становить від 9,5 до 10 з 8 мільйонів років, що відносить їх до пізнього міоцену. У той період на території сучасної України простиралися субтропічні ліси та болота, а людиноподібні примати тільки починали освоювати прямохождення в Африці. Отже, будь-яка гіпотеза про техногенне походження сфери стикається з непреодолимим протиріччям. Творці просто не могли існувати. Ця знахідка стала предметом запеклих дискусій у наукових колах, продемонструвавши дві протилежні точки зору. Лише перед нами унікальний природний феномен, механізм формування якого науці невідомий, або артефакт невстановленого походження, що кидає виклик усій хронології людської цивілізації. Досі об'єкт залишається однією з найзагадковіших археологічних аномалій на пострадянському просторі. Восени 1981 року таємнича сфера нарешті потрапила в руки фахівців Московського науково-виробничого об'єднання «Енергія». Керівником дослідницької групи став Віктор Семенович Кровцов, кандидат фізико-математичних наук, який спеціалізувався на вивченні аномальних матеріалів. Перша серія експериментів включала спектральний аналіз, рентгенографію та випробування на світлопроникність з використанням потужних галогенових джерел освітлення. Результати виявилися парадоксальними. Матеріал сфери не пропускав світло зовсім, демонструючи коефіцієнт поглинання, близький до абсолютного. Навіть сучасні композитні матеріали, що використовуються в космічній промисловості, не мають таких характеристик. Рентгенографічне дослідження виявило внутрішню структуру. У центрі розташовувалося ядро неправильної форми, що займало приблизно 23% від загального об'єму. За конфігурацією це ядро нагадувало асиметричний еліпсоїд, що категорично виключало природне походження об'єкта.
У робочому звіті для Інституту прикладної фізики Кровцов висловив обережне припущення про те, що сфера може представляти собою пристрій для акумулювання енергії невідомого типу. Найбільш сміливою з версій, яку вчений озвучив лише в закритому режимі, було припущення про наявність всередині екзотичної форми матерії, стабілізованої зовнішньою оболонкою. Проте подальші дослідження були раптово припинені з причин, які досі залишаються невідомими. Неподалік від Риги, у невеличкому селі Бабіті, знаходиться заміська майстерня відомого латвійського скульптора та художника Арвіда Калнінша. Митець часто використовував у своїх роботах природні матеріали, особливо великі валуни, принесені давніми льодовиками з Скандинавії. Ці кам'яні блоки, що називаються еротичними валунами, є геологічною спадщиною останнього зледеніння, що завершилося приблизно 12 тисяч років тому. У 1983 році Калнінш придбав у місцевих робітників великий гранітний валун вагою близько 750 кілограмів, маючи намір використати його для нової композиції. При детальному огляді каменю в його верхній частині виявилося дещо абсолютно незвичайне: кілька подовжених вкраплень, які явно відрізнялися від основної породи. Всього таких елементів налічувалося 9 або 10. Вони розташовувалися строго паралельно один одному з інтервалом від 12 до 15 сантиметрів. Проміжки між ними були заповнені гранітною масою, а деякі фрагменти частково йшли в глибину каменю, що свідчило про їх присутність у породі до її остаточного формування. Така геометрична упорядкованість категорично суперечить відомим механізмам кристалізації магматичних порід. Скульптор, який мав гостре художнє бачення, негайно зрозумів, що перед ним не просто геологічний курйоз, а дещо, що потребує наукового пояснення. Калнінш вирішив зберегти валун у непорушності і почав систематичну фотофіксацію знахідки. Найбільш вражаючими виявилися вкраплення у зовнішньому шарі валуна, де чітко проглядалися витягнуті металеві форми, що нагадують профілі рейкових конструкцій. Довжина цих елементів варіювалася від 75 до 95 сантиметрів, і вони простягалися від краю до краю каменю, створюючи враження фрагментів більш протяжної структури. Калнінш, будучи не лише художником, але й людиною з інженерною освітою, виконав серію точних вимірювань і технічних малюнків. На його кресленнях чітко видно поперечний профіль цих форм, який справді нагадує перетин рейкового полотна. Особливо інтригуючим виявився факт наявності на поверхні елементів оксидної плівки, візуально не відрізняючоїся від звичайної іржі. При цьому сама гранітна порода не містила жодних слідів залізистих сполук у концентраціях, здатних створити подібний ефект.
Спектральний аналіз, проведений пізніше в лабораторії Ризького політехнічного інституту, підтвердив наявність оксидів заліза виключно на цих дивних вкрапленнях. Це вказувало на те, що металеві об'єкти існували незалежно від породи і були замуровані в неї в процесі геологічних перетворень. Однак головна загадка полягала у формі профілю. На відміну від стандартних залізничних рейок з пласкою верхньою частиною, знайдені елементи мали виражену округлу дугу в верхній зоні. Така конфігурація передбачала зовсім інший принцип використання, можливо, пов'язаний з транспортними системами, в яких колеса або катки мали вгнуту, а не випуклу поверхню. З інженерної точки зору подібне рішення має певні переваги. Воно забезпечує більш надійне закріплення транспортного засобу на напрямній та знижує ризик сходження з рейок. Проте в жодній відомій історичній або сучасній транспортній системі така конструкція не використовується. Розміри поперечного перетину також викликали питання. Один з профілів мав ширину 68 мм, що близько до параметрів стандартної залізничної колії, інший всього 41 мм, що відповідає вузькоколійним промисловим шляхам. Окрім рейкових структур всередині валуна були виявлені елементи інших форм: шестигранний стержень діаметром близько 25 мм та лінзоподібний профіль неясного призначення. Усе це створювало враження, що перед дослідниками знаходиться своєрідна колекція технічних виробів, законсервованих у камені. Найбільш правдоподібне пояснення передбачало, що металеві конструкції потрапили в рідку магму або вулканічний попіл в момент катастрофічної події, після чого були перенесені льодовиком на територію Латвії. Однак ця версія стикається з хронологічною проблемою. Гранітні породи Балтійського щита формувалися мільйони років тому, задовго до появи будь-яких відомих цивілізацій. Калнінш передав детальну документацію та серію фотографій в Академію наук Латвійської РСР, але офіційного висновку так і не надійшло. Сам валун зі дивними утвореннями досі зберігається в майстерні скульптора, привертаючи увагу дослідників альтернативної історії. Геометрична точність форм, паралельне розташування елементів та їх очевидна ізольованість один від одного всередині монолітного каменю не має аналогів у каталозі природних геологічних структур. Сучасна петрологія не має даних про процеси, здатні формувати протяжні лінійні утворення з правильним поперечним перетином всередині магматичних порід. Кристалізація мінералів, навіть у найсприятливіших умовах, створює або хаотичні вкраплення, або шаруваті структури, але ніколи не виробляє паралельних стержневих форм з постійним профілем. Єдиним розумним поясненням залишається версія про вкраплення готових металевих конструкцій у породу на ранніх стадіях її формування. Але це породжує ще більш складне питання. Хто і коли міг створити подібні вироби?
Якщо перемістити увагу від балтійських знахідок до інших географічних регіонів, картина стає ще більш заплутаною. В кінці 1970-х років у Південній Африці почалася хвиля відкриттів так званих металевих сфероїдів, які досі викликають запеклі суперечки в науковому співтоваристві. Перші задокументовані випадки відносяться до 1979 року, коли група геологів проводила роботи з консервації древніх наскальних зображень у провінції Трансваль. Під час розпилювання масивного блоку перафіліту, осадкової породи віком близько 2,5 мільярдів років, всередині каменю був виявлений ідеально круглий металевий шар діаметром 4,5 сантиметри. Найбільш вражаючою деталлю стала чітко вигравірована борозна, що обвиває сферу точно по екватору. Виглядало так, ніби хтось спеціально наніс розміткову лінію на готовий виріб. Така точність виконання повністю виключала природне походження об'єкта і вказувала на його можливу техногенну природу. Однак вік вміщуючих порід робив цю гіпотезу абсолютно абсурдною. У докембрійський період на Землі існували лише одноклітинні організми та примітивні водорості. У наступні роки кількість знахідок стрімко зростала. До середини 1990-х років південноафриканські шахтарі вилучили з перафілітових пластів вже більше 200 подібних сфер. Розміри варіювалися від мініатюрних зразків діаметром 2,8 см до великих шарів з поперечником до 9,5 см. Усі вони демонстрували одну загальну властивість – надзвичайну твердість, значно перевищуючу характеристики звичайної сталі. Спроби подряпати поверхню сфер загартованим інструментом у більшості випадків не давали результатів. Метал залишався непошкодженим, створювалося враження, що об'єкти були виготовлені з використанням технологій термічної або хімічної обробки, недоступних навіть сучасній промисловості. Декілька зразків вдалося зруйнувати в лабораторних умовах, і їхня внутрішня структура виявилася не менш дивовижною, ніж зовнішній вигляд. Зовнішня оболонка товщиною близько 7 мм являла собою щільний металевий шар, а внутрішня порожнина містила пористу речовину темно-сірого кольору. При контакті з атмосферним повітрям цей матеріал практично миттєво розкладався, перетворюючись у дрібнодисперсний пил, що свідчило про його хімічну нестабільність у сучасних умовах. Деякі дослідники припустили, що внутрішня речовина могла бути органічного походження, законсервованою в безкисневому середовищі протягом мільярдів років. Інша версія вказувала на можливу наявність енергоємних сполук, які втратили свої первинні властивості внаслідок тривалого розпаду. Частина сфероїдів була монолітною, без внутрішніх порожнин, і їхній склад викликав ще більше запитань.
Метал мав характерний синювато-сірий відтінок з численними білими вкрапленнями, які утворювали на поверхні візерунок, що нагадує мікроструктуру метеоритного заліза. Спектральний аналіз виявив наявність заліза, нікелю та слідових кількостей елементів платинової групи в пропорціях, що не зустрічаються в земних рудах. Це породило припущення про позаземне походження сфер, згідно з яким вони могли бути фрагментами древнього метеоритного дощу. Однак ця ідея не пояснює геометричну правильність форм і наявність екваторіальних борозен. Доктор Йоханнес Вандермер, геолог з університету Преторії, у своїй статті 1986 року визнав, що південноафриканські сфероїди представляють собою аномалію, що не піддається класифікації в рамках сучасних геологічних моделей. До цього часу не існує загальноприйнятого наукового пояснення цього феномену. Якщо історія докембрійських металевих куль вже ставить під сумнів звичну хронологію, то знахідки пізніших геологічних періодів посилюють це протиріччя. В архівах Іспанської королівської академії наук збереглося описання незвичного експоната, що належав у 15 столітті віце-королю Перу Дону Родриго де Костилья. Цей аристократ і колекціонер зберігав у своєму кабінеті металевий цвях довжиною приблизно 16 сантиметрів, повністю врослий у шматок вулканічної породи. Сам по собі цвях нічим примітним не відрізнявся і був виготовлений з звичайного кованого заліза. Однак обставини його виявлення робили об'єкт абсолютно унікальним. Він був витягнутий з глибокої гірничої виробки, де порода датувалася періодом у кілька сотень тисяч років. Яким чином виріб, виготовлений людиною, міг опинитися в таких давніх шарах, залишалося повною загадкою. У другій половині 15 століття у французькому регіоні Прованс сталося подія, що сколихнула наукову спільноту Європи. У 1786 році робітники кар'єру поблизу міста Екс-Прованс, розробляючи пласти вапняку на глибині приблизно 16 метрів, натрапили на цілу серію незрозумілих знахідок. Серед уламків породи були виявлені металеві монети, робочі інструменти та камені зі слідами явної механічної обробки. Найбільшою дивовижною знахідкою стала окаменіла дерев'яна дошка товщиною приблизно 3 сантиметри та довжиною близько 3 метрів. Деревина зазнала повної мінералізації та перетворилася на камінь, але при цьому зберегла чітку текстуру волокон і сліди розпилювання на торцях. Присутність подібного предмета в товщі вапняку, що формувався протягом мільйонів років, являла собою геологічний нонсенс. Граф Анрі де Бамонт, відомий французький натураліст і меценат, особисто відвідав місце розкопок і склав детальний опис виявлених речей.
У своєму звіті він зазначив вражаючу схожість знайдених знарядь праці з інструментами, що використовувалися французькими ремісниками в його час, тобто в 15 столітті. Лопати, молотки та примітивні різці виглядали настільки сучасно, що можна було припустити їхнє нещодавнє виготовлення. Однак глибина залягання та характер окаменіння категорично виключали таку можливість. Предмети знаходилися у запечатаних шарах вапняку, які не мали зв'язку з поверхнею. Граф де Бамон у своїх записках обережно припустив існування попередніх цивілізацій, що мешкали на Землі задовго до відомої історії людства. Ця ідея викликала жорстку критику з боку академічних кіл, і подальші дослідження знахідок були фактично заблоковані. Частина предметів згодом зникла за нез'ясованих обставин, а залишені експонати зберігаються у закритих фондах музеїв. Подібні відкриття не вписувалися в панівну парадигму лінійного розвитку цивілізації і тому систематично ігнорувалися офіційною наукою. Одні дослідники намагалися пояснити феномен проникнення більш пізніх предметів у давні шари через тріщини та тектонічні зсуви. Інші вказували на можливість помилок у датуванні порід або на природні процеси, здатні створювати форми, схожі на штучні вироби. Проте жодна з цих версій не витримує критики при детальному аналізі. Тріщини залишають характерні сліди. Датування проводилося багаторазово різними методами, а природні процеси не створюють правильних геометричних форм із ознаками обробки. Протягом X та XX століть кількість аномальних знахідок продовжувала зростати. В вугільних пластах Пенсильванії були знайдені металеві ланцюги. В кварцевих жилах Каліфорнії сліди від оброблених інструментів, в крейдяних відкладеннях Техасу окам'янілі сліди взуття. Кожне таке відкриття ретельно документувалося, але потім піддавалося забуттю, оскільки не вписувалося в загально прийняту історичну модель. Професор Вільям Колман з Єльського університету у своїй праці 1995 року зібрав свідчення про 40 таких артефактів, знайдених у геологічно старих породах. Він запропонував термін «неумісні артефакти» для позначення предметів штучного походження, виявлених у шарах, вік яких виключає присутність людини. Колман обережно зробив висновок, що або наша геохронологія містить фундаментальні помилки, або історія розумного життя на Землі значно довша, ніж ми припускаємо. Ця дилема залишається актуальною і в 21 столітті. Незважаючи на значний прогрес у методах датування та аналізу матеріалів, сучасні технології дозволяють визначати вік порід з високою точністю, використовуючи радіометричні методи, аналіз ізотопного складу та палеомагнітні дані.
Усі ці методи незалежно підтверджують величезний вік геологічних формацій, в яких зустрічаються аномальні об'єкти. Отже, проблема не в точності датування, а в інтерпретації самих знахідок. Існує кілька конкурентуючих гіпотез, які намагаються пояснити феномен неумісних артефактів. Найбільш консервативна версія припускає, що всі подібні об'єкти є або природними утвореннями, випадково нагадуючими штучні вироби, або результатом фальсифікацій та помилок спостерігачів. Проте ця позиція не пояснює наявність металургійних аналізів, які показують присутність сплавів і геометричну точність деяких зразків. Альтернативна теорія вказує на можливість існування в далекому минулому розвинених цивілізацій, всі сліди яких були знищені катаклізмами планетарного масштабу. Згідно з цією версією, історія людства є не лінійним зростанням від примітивності до прогресу, а циклічним процесом, в якому періоди розквіту змінюються періодами занепаду та забуття. Третя група дослідників допускає втручання позаземних цивілізацій, які могли відвідувати Землю в віддаленій епосі та залишати після себе технологічні об'єкти. Кожна з цих концепцій має як сильні, так і слабкі сторони, і жодна не може претендувати на статус доведеної теорії. Важливо зазначити, що проблема недоречних артефактів знаходиться на периферії академічної науки не через нестачу даних, а через їх конфлікт з усталеною парадигмою. Наукове співтовариство функціонує на основі консенсусу, і будь-які дані, радикально суперечать цьому консенсусу, сприймаються з крайнім скептицизмом. Це нормальне і в цілому здорове явище, яке захищає науку від псевдонаукових спекуляцій. Однак воно ж створює ризик ігнорування реальних аномалій, які потребують пояснення. Історія науки знає безліч прикладів, коли відкинуті на початку ідеї згодом отримували визнання. Теорія дрейфу континентів, запропонована Альфредом Вегенером у 1912 році, була висміяна геологічним співтовариством і отримала визнання лише в 1960-х роках з розвитком концепції тектоники плит. Існування метеоритів як космічних тіл заперечувалося Французькою академією наук до початку XIX століття. Можливо, феномен недоречних артефактів також чекає свого часу для перегляду та серйозного вивчення. З іншого боку, необхідно визнати, що більшість сенсаційних знахідок при детальному перевірці виявляються або неправильно інтерпретованими природними об'єктами, або відвертими фальсифікаціями.
Знаменитий молот з Техасу, нібито знайдений у мілових відкладеннях віком 100 мільйонів років, при дослідженні виявився звичайним шахтарським інструментом 19 століття, який потрапив в породу через природну порожнину. Солоні шахти в Зальцбурзі, в яких нібито був виявлений металевий куб в вугільному пласті, не мають документального підтвердження і вважаються міською легендою. Критичний підхід і вимоги суворих доказів є необхідною умовою наукового методу. Однак скептицизм не повинен перетворюватися на догматичне заперечення всього незвичайного. Кожна знахідка потребує індивідуального аналізу з використанням всього арсеналу сучасних методів дослідження. На жаль, багато потенційно важливих об'єктів були втрачені або знищені до того, як потрапили в руки фахівців. Українська сфера, описана на початку нашого оповідання, після серії експериментів була передана на зберігання в один з московських інститутів і в подальшому втрачена в період реорганізації 1990-х років. Латвійський валун з металевими вкрапленнями залишається в приватній колекції і недоступний для повноцінного дослідження сучасними методами. Південноафриканські сфероїди розкидані по різним музеям і приватним колекціям, і лише невелика їх частина піддавалася систематичному вивченню. Ця розрізненість матеріалу значно ускладнює формування цілісної картини та перевірку різних теорій. В ідеалі необхідна міжнародна програма з систематизації даних про всі відомі недоречні артефакти з використанням єдиних протоколів дослідження. Така програма повинна включати не лише аналіз вже відомих знахідок, але й моніторинг нових відкриттів у кар'єрах, шахтах та під час археологічних розкопок. Сучасні технології, включаючи високоточну томографію, ізотопний аналіз і молекулярну спектроскопію, дозволяють отримати значно більш детальну інформацію про об'єкти, ніж це було можливим у ХХ столітті. Можливо, застосування цих методів до найбільш добре задокументованих екземплярів дасть відповіді на давні питання. Разом з тим необхідно визнати, що деякі загадки можуть залишатися нерозв'язаними в силу об'єктивних причин. Геологічні процеси, що відбувалися мільйони років тому, не завжди залишають достатньо інформації для однозначних висновків. Тектонічні рухи, ерозія, хімічні перетворення породи могли спотворити або знищити ключові деталі, необхідні для розуміння походження об'єктів. У таких випадках наука може запропонувати лише спектр ймовірних пояснень, не маючи можливості остаточно вибрати між ними. Це не недолік наукового методу, а його чесне визнання меж пізнання.
Однак відсутність остаточної відповіді не повинна бути приводом для відмови від досліджень. Навпаки, саме нерозв'язані загадки є головним двигуном наукового прогресу, стимулюючи розробку нових методів і підходів. Історія Metallic Sphere from Ukrainian Quarry, Latvian Boulder with Rail Formations, African Spheroids and European Finds in Ancient Rocks залишається відкритою главою в літописі людського пізнання. Кожне з цих відкриттів продовжує викликати питання, на які поки немає вичерпних відповідей, визнаних усім науковим співтовариством. Можливо, вони дійсно представляють собою сліди забутих цивілізацій, які існували в епоху, про які ми нічого не знаємо і чия історія була стерта тектонічними катастрофами. Можливо, це природні феномени, механізми формування яких наука ще не відкрила, і майбутні покоління геологів знайдуть природне пояснення цим аномаліям. А може бути, істина лежить десь посередині, і частина об'єктів має штучне походження, тоді як інші є геологічними курйозами, помилково прийнятими за артефакти. Музика. Якщо вас зацікавила ця тема і ви хочете дізнатися більше про найзагадковіші артефакти, знайдені в глибинах землі, підписуйтеся на канал і ставте лайк. Це допоможе алгоритмам показати наші матеріали більшій кількості людей, які цікавляться таємницями минулого. Пишіть у коментарях, яка версія здається вам найбільш переконливою: давні цивілізації, природної аномалії чи щось зовсім інше. Ваші думки та аргументи важливі для розвитку дискусії і формування майбутніх випусків. Вмикайте сповіщення, щоб не пропустити наступний матеріал, де ми розповімо про інші археологічні загадки, що кидають виклик загальноприйнятій історичній хронології. Діліться цим відео з друзями, яким цікаві нерозкриті таємні історії. Можливо, серед них виявиться той, хто запропонує новий погляд на ці дивовижні знахідки.